Добрий день, мене звати Васильєв Павло Сергійович, я адвокат. Сьогодні розглядаємо таку тему, як арешт на спадковому майні, як підстава для невидачі нотаріусом свідоцтва про право спадщини. Це доволі класична ситуація, коли звертаєшся, там всі документи підготував, до нотаріуса звертаєшся з приводу отримання відповідного свідоцтва про право на спадкування. Але нотаріус там у останній момент відмовляє тобі, оскільки на вказаному спадковому майні є відповідний арешт, либо там обтяження у відповідному реєстрі нерухомого майна, що не дозволяє нотаріусу, з його слів, видати відповідне свідоцтво. Саме з такою ситуацією стикнувся я з одним із своїх клієнтів по спадковій справі. Справа вже вирішена у суді першої інстанції, і сьогодні я показую, як підготуватись до такої справи, як її вести, які там документи необхідні, та дам відповіді на найрозповсюдженіші питання по даній темі. Ось у нас рішення 15 березня 2025 року. Ситуація наступна, що я в інтересах клієнта як спадкоємця звернувся до нотаріуса, всі документи підготував. Нотаріус там не один рік вказана справа там в неї перебувала, і вона лише в останній момент перед самою видачею свідоцтва, перевіривши реєстр нерухомого майна, там старий розділ, виявила обтяження від 2006 року. І відповідно до чого не змогла видати свідоцтво про право на спадщину, а видала відповідну постанову про проведення нотаріальних дій з цієї підстави, оскільки на майні наявний арешт. З вказаною ситуацією я неодноразово стикався по іншим клієнтам, тому я знаю, що робити. Відповідний позов подав до суду, просив там декілька вимог, а саме визнати право власності на частину вказаного будинку та зняти арешт. Суд першої інстанції розглянув справу, як це і потрібно, витребував у нотаріуса спадкову справу, але також встановив наступні факти, що дійсно наявне обтяження на гаражу, який входить до вказаного домоволодіння. Але відповідно до там старого технічного паспорту, там, потім я зробив вже новий техпаспорт нотаріусу, а вказаний гараж взагалі відсутній у вказаному домоволодінні. На жаль, суд на це уваги, як мені хотілося, не звернув і залишив позовну вимогу з приводу зняття арешту з сказаного майна відмовив в ній. Згідно до чого я вже підготував і буду подавати апеляційну скаргу, тому буду надалі показувати, як справа буде рухатись надалі. Але з приводу вимоги визнання права власності суд вказану вимогу задовольнив. Так, ось обґрунтування вказаного рішення, що стандартна ситуація, якщо тобі там буде дуже цікаво, поставиш на паузу, там почитаєш. Зараз до прохальної частини долистаю. Ось суд розбирався з приводу арешту вказаного. Насправді дуже така нестандартна ситуація, навіщо вказаний арешт суду знадобився надалі, оскільки вказаного майна, саме гаража, там взагалі немає. Є відповідна практика Верховного суду, я вже про це в апеляційній скарзі зазначив, будемо вже в апеляційному порядку це переглядати. Так, надалі рухаємось. З приводу того, навіщо, чому вказаний арешт потрібно побороти, та для того, що в подальшому може бути така ситуація, що вказане майно будемо там відчужувати і там буде перепоном наявність вказаного арешту, навіть при тому, що гараж вказаний не входить до спадкової маси та не буде продаватися. Краще зараз побороти вказаний арешт, ніж потім вже у нотаріуса з такою ситуацією стикатися і повторно звертатися там до суду, щоб це вирішувати. Ось, згідно до чого суд вирішив позовні вимоги задовольнити частково, визнати право власності на частину будинку, що розташований за такою-то адресою. Так, а це ще обґрунтування. Це обґрунтування йде. Так, багато написано, але, на жаль, арешт так і не знятий. Така дуже нестандартна ситуація при відсутності майна арешт суд залишає. Так, це суд також з приводу судового збору. Надалі я буду сьогодні розповідати про те, який розмір судового збору для звернення до суду. На мою думку, також суд допустив там помилку з приводу обрахунку судового збору, оскільки не врахував те, що позов я подавав через електронний суд, а якщо ти подаєш через електронний суд, то там знижка на 20%, так би мовити. Так, ось, суд вирішив позов задовольнити частково, визнати за особою порядку спадкування за законом після смерті право власності на одну другу будинку. Задоволення іншої частини відмовити. Інша частина – це було перше скасування протиправної постанови нотаріуса про відмову у видачі свідоцтва, і друга – це була вимога, яку суд відмовив в її задоволенні, це те, щоб зняти спірне обтяження.
Так, надалі я буду підготував та буду подавати апеляційну скаргу, як вона далі буде рухатись, який буде результат, буду інформувати на даному каналі. Зараз переходимо до питань-відповідей по даній тематиці. Перше питання. У разі закінчення виконавчого провадження або повернення виконавчого документу з різних підстав, це є підставою для зняття арешту із спадкового майна? Відповідь наступна, що як закінчення виконавчого провадження, так і повернення там виконавчого документу з різних підстав законодавцем визначено як стадію завершення виконавчого провадження, за яким ніякі інші дії державного виконавця не проводяться. Є відповідна практика Верховного суду. Це є логічним, оскільки дійсно як можна там проводити якісь виконавчі дії, якщо вже завершено, там, закінчено виконавче провадження. Добре, що вказана практика сформувалася, добре, що її суди застосовують, тому якщо там є відповідний арешт у рамках виконавчого провадження, яке вже закінчено, там завершено, то в тебе є всі там можливості звернутися, по-перше, або до безпосередньо державного або приватного виконавця, або якщо там є проблеми з приводу вказаного виконавця, вже звертатися до суду, щоб вказаний арешт побороти в судовому порядку. Наступне питання. Арешт спадкового майна може призвести до порушення прав спадкоємця? Відповідь наступна, а вже ж це порушує право спадкоємця на майно, є відповідні норми з приводу Конвенції про захист прав людини, які також мають своє відображення у нашому там цивільному кодексі з приводу порушення права власності, оскільки наявність арешту там обтяження не дає спадкоємцю вільно розпоряджатися спадковим майном. В цьому є і порушення. Наступне питання. Наявність протягом тривалого часу арешту на майні за умови відсутності виконавчого провадження та майнових претензій з боку стягувача є невиправданим втручанням у право спадкоємця на мирне володіння майном. Відповідь наступна вже ж є, оскільки відсутні там виконавчі провадження, тобто не потрібно нічого виконувати, також відсутні претензії там кредитора, там інших осіб. Чи навіщо тоді вказаний арешт, там обтяження потрібно, оскільки вказані заходи необхідні саме для реального виконання там зобов'язання. Якщо потреба у реальному виконанні зобов'язання відсутня, то і арешт обтяження потрібно знімати. Ось також на екрані дивись відповідна практика Верховного суду. Наступне питання. Закінчення виконавчого провадження та знищення його матеріалів із закінченням строку його зберігання буде підставою для зняття арешту із спадщини у судовому порядку? Відповідь наступна. У такому випадку подальше там накладання арешту на майно спадкодавця як боржника та оголошення заборони на його відчуження є невиправданим втручанням у право на мирне володіння майном.
вже спадкоємця та обмежує право останнього, тому що позбавляє останнього можливості вільно користуватися та розпоряджатися належним і на праві власності майном. Це є очевидним, дійсно, навіщо вказаний там арешт потрібен, якщо немає виконавчого провадження, тим більше воно старе, тим більше матеріали його знищені. Виконавці вже ж там звертаєшся, коли звертаєшся з приводу вказаного питання, відмовляють, і все переходить у судову там площину. Ось є відповідна також практика, яка там навіть ось остання практика квітня 25-го року, яка каже, що в даному випадку арешт можливо зняти у судовому порядку. Тому користуйся. Наступне питання. Суд може погіршити становище спадкоємця за наслідком розгляду апеляції останнього по справі про зняття арешту? Відповідь наступна. Бувають такі ситуації, як приклад, ти звертаєшся до суду, і суд задовольняє твій позов частково. Ти звертаєшся потім до апеляційного суду, оскільки хочеш, щоб позовна заява була задоволена повністю, але суд відмовляє тобі повністю, навіть погіршивши становище, яке ти досяг у суді першої інстанції. Такого не може бути. Є відповідна практика Верховного суду, яка каже, що суд апеляційної інстанції не може погіршувати результат, який тобою був досягнутий у суді першої інстанції. Тому якщо відповідач у даному випадку апеляційну скаргу не подавав, а лише подавав ти, то можеш не хвилюватися, твій результат, що ти досяг у суді першої інстанції, не може бути скасований. Тобто ти можеш отримати перемогу лише у позитивному характері, тобто більше, а не менше. Це також дуже важливий момент. Наступне питання. Спадкоємець, який прийняв спадщину, є її власником з часу відкриття, навіть не дивлячись на наявність арешту спадкового майна. Відповідь наступна, що дійсно діюче законодавство передбачає, що спадкоємець є власником майна з моменту смерті спадкодавця, навіть за наявності відповідно там арешту або обтяження. Тому в вказаній ситуації, коли там тобі там хтось каже, що до моменту отримання тобою свідоцтва про право на спадщину ти не є власником, це є помилковим твердженням, і з цього потрібно виходити. Навіть приписи частини 1 статті 1297 Цивільного кодексу прямо передбачають обов'язок спадкоємця звернутися до нотаріуса, в тому числі у разі наявності в складі спадщини майна, яке обтяжено. Є відповідна практика Верховного суду, яка є обов'язковою. Наступне питання. Яким чином оформляється відмова нотаріуса в оформленні права на спадкове майно? Відповідь наступна. Як правило, і потрібно це так бути оформлено, це у формі відповідної постанови про вчинення нотаріальних дій. Але буває таке, що нотаріус відмовляє не постановою, там, листом своїм. Вказані два документи підтверджують факт відмови в проведенні нотаріальних дій. Тому вказані Два документи можливо, або там її наслідки, які з них виходять, можливо оскаржити у судовому порядку, щоб досягти там перемоги, досягти позитивного результату для спадкоємця. Наступне питання. Скільки часу займе суд про зняття арешту спадкового майна? Відповідь наступна, багато залежить від того, де саме вказаний суд знаходиться, оскільки по Києву це, як правило, довше. Але, звичайно, там, якщо там стандартні строки, це суд першої інстанції там, від 2 місяців до 8, апеляція додатково ще це 3 місяці, 8 місяців, і якщо буде перегляд у Верховному суді, це ще плюсуй 8-16 місяців. А наступне питання. Ким саме може бути подано позов про зняття арешту спадкового майна? Відповідь наступна: може бути подано безпосередньо спадкоємцям або спадкоємцями. Ось відповідь на вказане питання. Тому саме з цього і виходь, коли там готуєш, там, або тобі готують юристи, адвокати, вказаний позов, дивись, хто є позивачем. Це по-перше. По-друге, якщо відносно тебе як спадкоємця і залучаєшся ти до справи як відповідач, також дивись на цю ситуацію, хто саме є позивачем по справі, оскільки якщо буде допущена помилка і позивачем не буде безпосередньо спадкоємець або спадкоємці, це ти можеш обов'язково донести до суду, та щоб останній відмовив у задоволенні позову. Наступне питання. Який строк для звернення до суду про зняття арешту і спадкового майна? Відповідь наступне. Не встановлений вказаний строк у діючому законодавстві, але я хочу наголосити на тому, щоб взагалі ризиків з приводу вказаного питання не було. Краще керуйся строком позовної давності, який дорівнює 3 роки з моменту, коли ти дізнався або міг дізнатися про наявність арешту, який тобі заважає. Наприклад, це там отримав постанову нотаріуса. Ось так. І з цього і потрібно виходити, навіть якщо ти вказаний трирічний строк пропустив, в тебе є право звернутися до суду, це вже в судовому порядку, якщо інша сторона буде подавати заяву про застосування позовної давності, тоді вже в тебе буде там необхідність надати суду пояснення, краще у письмовому форматі, з приводу того, чому ти вказаний строк пропустив, та навести поважну причину. Але повторюю, що вказаної проблеми в тебе взагалі не виникало, керуйся тим, що 3 роки в тебе є з моменту, коли ти дізнався про спірний арешт там або обтяження. Наступне питання. Кого ставити відповідачем у позові про зняття арешту і спадкового майна? Відповідь наступна, і вона вже давно там сформована і підтримується там Верховним судом, що відповідачами у справі є боржник, особа, в інтересах якої накладено арешт на майно, а в окремих випадках особа, якій передано майно, якщо воно було реалізовано.
З цього і потрібно виходити. Також треба керуватися тим, що в будь-якому випадку, якщо це спадкове майно, то йти там один із спадкоємців, тобто один, то відповідачем або відповідачами також треба ставити інших спадкоємців. Це також краще не забувати. Наступне питання. Які додатки слід залучити до позову про зняття арешту і спадкового майна? Потрібно залучати наступні там загальні документи. Це постанова нотаріуса про відмову видати свідоцтво на спадкове майно. Або якщо вказана постанова оформлена в виді листа, то вказаний лист. Друге – це довідку із реєстру нерухомості або інший документ на підтвердження наявності арешту обтяження. Якщо в тебе вказана довідка є, або якщо ні, можеш замовити там через нотаріуса. Третій документ – це право власності на спірне майно. Четверте – це у деяких випадках технічний паспорт на нерухоме спадкове майно. П'яте – це клопотання про витребування спадкової справи у нотаріуса. Шосте – доказ сплати судового збору за подання позову. Ось вказані документи фіксуй, і їх необхідно подати разом з позовом, щоб все ж таки суд міг об'єктивно та повно розглянути справу, а ти отримати свою перемогу. Наступне питання. Розмір судового збору за подання позову про зняття арешту спадкового майна. Відповідь наступна, що позовна заява немайнового характеру у даному випадку це є і дорівнює 0,4 розміру прожиткового мінімуму на одну працездатну особу. На сьогодні це 1211 гривень. У разі подання через електронний суд такий розмір зменшується на 20%. З цього і виходить. Наступне питання. У чому різниця арешту обтяження від забезпечення позову на спадковому майні? Відповідь наступна, що забезпечення позову приймається виключно судом там, на строк до завершення розгляду справи і вступу законної сили рішення суду. Після цього вказане забезпечення підлягає припиненню, там, скасуванню. При цьому арешт приймається у рамках вже виконавчого провадження або там, допустимо, кримінального провадження. Обтяження – це вже випливає із угоди або закону, тобто не пов'язаний з судовим спором. Найчастіші випадки – це договір застави або іпотеки. Також бувають випадки податкової застави згідно з податковим кодексом. Я розумію, що ти там, якщо не юрист, там, не адвокат, стикнувся з сказаною ситуацією, тобі важко, але потрібно правильно ідентифікувати, що саме в тебе забезпечення позову, арешт або обтяження, щоб в подальшому вже і правильно у позасудовому порядку діяти, а якщо це не допоможе, вже в судовому порядку, щоб отримати перемогу. Тому не зайвим буде підключити відповідного адвоката, який є фахівцем у галузі там, спадкових правовідносин. Наступне питання. До якого саме суду подати позов, до цивільного або адміністративного? Відповідь наступне, це в нас цивільні правовідносини, тому потрібно звертатися виключно до цивільного суду.
З цього потрібно і виходити. Також звертаю увагу, що у разі відмови нотаріуса в оформленні права на спадщину з підстави наявності арешту на майні, особа може звернутися до суду за правилами саме позовного провадження, як я і вказав, у рамках цивільної справи. При цьому визнання права власності на спадкове майно в судовому порядку є винятковим способом захисту, що має застосовуватися, якщо існують перешкоди для оформлення у нотаріальному порядку. Тобто в суд можеш звернутися, і це буде вірним, коли ти не зміг у позасудовому порядку вказаний арешт побороти, оскільки бувають доволі часті випадки, що можна побороти і без суду, наприклад, звернувшись там, встановивши, що саме, допустимо, в тебе арешт виконавчої служби, звернутися до виконавця та з ним вказане питання вирішити, наприклад, там борг був погашений і виконавче провадження, допустимо, можливо вже завершити з зняттям відповідного арешту. Це як приклад. Наступне питання. Як визначити територіально суд для подання позову про зняття арешту спадкового нерухомого майна? Відповідь наступна, що все, що відноситься до нерухомого майна, подається до суду за місцем знаходження вказаного майна. Якщо там декілька об'єктів, то подається до суду за тією частиною, яка є більшою. З цього треба і виходити. Це загальні норми. На сьогодні я відповідав на всі питання, які є. Якщо в тебе залишились питання, пиши їх у коментарі.